Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забувайте переглядати мої відео і підписались на мій канал. Якщо не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, в майбутньому покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Ось таку мормишку, дробинку використовую, наживляю по два-три мотиля і ловлю. Точніше, пробую впіймати достойну рибинку дня. Декілька наживляю за край в області голови. Періодично можу мотиля посеред, посередині наживити, а так в переважній більшості наживляю за край. Опускаю на дно і починаю проводочку десь біля дна. Таку роблю десь секунд чотири-п'ять коливання мормишечкою і поступово піднімаю уверх. Мормишечку роблю повільні коливання кивочком і піднімаю десь від п'ятдесяти сантиметрів до метра уверх і повільно опускаю вниз. Бува, періодично клює на підйомі рибка, період, бува рідше почина клювати на опуски мормишки вниз. На луночки стараюсь довго не затримуватись. Два-три підйомчика повільних. І якщо рибка є, практично покльовочки йдуть майже зразу. Якщо рибки нема, то довго на одній луночці я стараюсь не засиджуватись.
Друзі, подивимось на нашу камеру, як вона працює під водою. Опустили на дно. Я надіюсь, на камеру буде гарно видно. Так. Для очей непогано, а для камери, та яка це зараз знімає оцю підводну монітор. Для очей досить-досить непогано видно рельєф дна. Непогано. Я на даний момент достатньо радий. О-о-о-о-о! Ось і рибка. Друзі, дивіться, який чудовий карасик. О, підплива. Ух ти йо! Оце красавець. Друзі. Оце рибка. Ох і карась. Супер. Оце да, оце рибка. Шикардос. Друзі, вибрався на водойму половити рибку. Ух ти! Ой, хороший, хороший, ребята! О, щось хорошеньке. Ой, який карасик, ребята. Оце, оце кайф, ребята. Оце покльовочка. Оце карасик. Ребята, півкілошечка. Клас. Ого. Оце жесть.
Оце кайф, ребята. Оце рибка. Оце рибка, оце. Луночка так луночка. О. Ось черевик. Ось. Клас. Супер. Ох і окунчики підпливають, цікавляться, а чомусь брати не хотять. Вирішив трішечки перекусити. Дому мама те ще сальця з цибулькою, чорного хлібця, ось таких рулетиків солодких напекла і чайку. Щас трішечки переобідаю і будемо продовжувати рибалити.
Ребята, клюнула отака плотвичка за цілий день.
Покльовочка, ребята, оп! Ой, хорошенька. Ого, красавица така. Не видно, правда? Сейчас. Ось така рибка. О, супер. чотириста вісімдесят грам. Заважив ось такий карасик шикардосний. Супер. Друзі, порибалив, задоволення отримав. Рибалочка була досить трудовою. Карасик і окунчики клюнули на активну проводочку. Краснопір клював на стоячу мормишечку. І додавав, що в першому, що в другому випадку по два, по три мотилика на мормишечку. Посилання на мормишечку постараюся скинути під відео в описі. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, в майбутньому покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.